Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять четвертого листопада. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. В область фронту надійшли трагічні звістки. Стало відомо про загибель військового із села Ставки Оваднівської сільради Вадима Булавчука. Герой мужньо боронив батьківщину, загинув у боротьбі за свободу та незалежність України. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. А шахраї продовжують видурювати гроші у волинян. За добу до поліції звернулося аж троє громадян із заявами про те, що їх ошукали під приводом додаткового онлайн-заробітку. Так, аферисти у Телеграмі пропонують заявникам легко і доступно заробити гроші. Після погодження для зміцнення довіри шахраї надсилають потерпілим сто гривень. Далі пропонують потерпілим надсилати свої кошти, які нібито повернуться із надлишком. Коли потерпілі не отримують ні власних, ні зароблених грошей, а віртуальні роботодавці зникають, стає зрозумілим, що їх обдурили. Правоохоронці вкотре наголошують, не перераховуйте гроші на невідомі рахунки і перевіряйте так званих роботодавців через пошукові запити в інтернеті. Прикордонники Волинського загону виявили сорокарічного чоловіка, який хотів незаконно перетнути українсько-польський кордон. Рух чоловіка в бік держрубежу в ніч на двадцять друге листопада зафіксувала тепловізійна камера системи віддаленого спостереження. Оператор повідомив про ймовірного порушника прикордонному наряду, який одразу вирушив на вказаний напрямок. У результаті пошукових дій за кілька метрів від річки Західний Буг прикордонники виявили громадянина України. Як з'ясували охоронці кордону, чоловік родом з Донеччини і, оскільки не мав законних підстав для виїзду з країни, вирішив потрапити за кордон у незаконний спосіб. На Волині через негоду та потужний вітер десятки населених пунктів в області залишилися без світла. Як повідомили у Волиньобленерго, двадцять четвертого листопада на Волині було знеструмлено тринадцять населених пунктів повністю та двадцять чотири частково. Наслідки негоди ліквідовували дванадцять аварійних бригад Волиньобленерго. Було задіяно п'ятнадцять одиниць техніки. У Луцьк приїхала перша леді Польщі Агата Корнгаузер-Дуда. Про це повідомив міський голова. Сьогодні в Луцьку зустрічали першу леді Польщі Агату Корнгаузер-Дуду. Перший візит першої леді Польщі в наше місто за всі часи, йдеться у дописі. І переходимо до всеукраїнських новин. Російські окупанти завдали удару по дитячій бібліотеці у Херсоні. Як повідомив голова ОВА Олександр Прокудін, двадцять четвертого листопада вранці армія Р Ф знищила Херсонську книгозбірню, яка роками радувала наймолодших відвідувачів та їх батьків. Ракета знищила усе приміщення бібліотеки. На щастя, ніхто не постраждав.
Також росіяни атакували з дрона жителя Берислава двадцять четвертого листопада. Зранку сорокап'ятирічний чоловік повертався додому з магазину, коли російська армія скинула на нього вибуховий предмет з безпілотника. У потерпілого діагностували вибухову травму, поранення ноги та перелом руки. Його доставили до лікарні. Ворог двадцять четвертого листопада знову тероризував Нікопольщину. За інформацією голови Дніпропетровської О В А Сергія Лисака, по району російська армія била двічі за ніч. Артилерійський вогонь відкрила по Мирівській та Марганецькій громадах. Люди не ушкоджені. Україна готує евакуацію водіїв із заблокованих пунктів пропуску на польському кордоні. Про це повідомило Міністерство інфраструктури України. Нагадаємо, ситуація на польсько-українському кордоні залишається складною. Польські перевізники, які розпочали протест, вимагають повернення дозволів для українських колег. Аби досягнути своїх цілей, вони перекрили уже чотири пункти пропуску на кордоні з Україною. Зокрема, черга від пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ уже розтягнулася більше ніж на п'ятдесят кілометрів. Водії очікують тижнями, аби потрапити додому. двадцять четвертого листопада до Києва з офіційним візитом приїхала прем'єр-міністрка Литви Інгріда Шимоніте. Під час візиту вона наголосила, що єдиний спосіб досягти міцного та справедливого миру – допомогти Україні перемогти якнайшвидше, відновити повну територіальну цілісність, домогтися міжнародної справедливості та відбудуватися сильнішою. Інгріда Шимоніте провела зустріч із прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем. Той зазначив, що від початку повномасштабного вторгнення Литва надала Україні допомогу на понад один мільярд євро, передала броньовані машини, амуніцію, радіолокаційне обладнання, морські радари, системи П П О «Насамс» тощо. Разом з тим, за словами пані Шимоніте, Литва планує затвердити трирічний план військової та іншої допомоги Україні, яка включатиме лікування і реабілітацію, навчання військових, проведення гуманітарного і військового розмінування та ремонт воєнної техніки. Стало відомо, що від ракетного удару по Яворівському полігоні на Львівщині в березні дві тисячі двадцять другого року загинули шістдесят чотири людини. Ще десятки бійців досі вважаються зниклими безвісти. Раніше заявляли про тридцять п'ять жертв. Такі цифри озвучив прокурор Андрій Никаруй у Галицькому районному суді Львова, передає кореспондент твоє місто крапка т в. Звіт про наслідки обстрілу надав керівник Національної академії сухопутних військ генерал-лейтенант Павло Ткачук. У коригуванні вогню підозрюють Олександра Косторного. Це сімдесятиоднорічний львів'янин, майор ка де бе у відставці з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Прокуратура вважає, що саме він навів удар. Ракетний удар завдав Яворівському військовому полігону збитків на суму близько ста тридцяти шести мільйонів гривень. Наступне засідання в цій справі відбудеться тринадцятого грудня.
Генеральний директор держпідприємства «Ліси України» Юрій Болоховець анонсував масові звільнення. За його словами, протягом року Служба безпеки лісів України фіксувала порушення, а також збирала інформацію і проводила службові розслідування. Це величезна робота, яка потребувала часу, але є реальний результат, заявив Болоховець. Голова держпідприємства поки що не повідомив жодних деталей розкритих справ, але заявив, що кадрові зміни торкнуться всіх рівнів. Голосіївський районний суд Києва визнав актора, народного артиста Остапа Ступку винним у справі про дорожньо-транспортну пригоду в нетверезому стані. Про це повідомило Суспільне із зали суду. Так, Ступці суд призначив покарання у вигляді обмеження волі на три роки та позбавив його права керування на вісім років. Також із нього стягнуть приблизно десять тисяч гривень, які витратили на експертизи. Нагадаємо, сама Д Т П сталася ввечері четвертого квітня на вулиці Федорова в Голосіївському районі Києва. За даними слідства, п'ятдесятишестирічний водій позашляховика Range Rover на підпитку наїхав на припаркований автомобіль, у якому перебував тридцятивосьмирічний чоловік. Потерпілого з травмами різного ступеня тяжкості госпіталізували. Водія Range Rover Остапа Ступку тоді затримали на місці події. Прилад Драгер показав одну цілу шістдесят дві сотих проміле алкоголю в його крові. І до загальносвітових новин. О сьомій ранку двадцять четвертого листопада набуло чинності перемир'я, укладене за посередництва Катару між Ізраїлем і Хамасом. Воно триватиме чотири дні. Про це пишуть ізраїльські ЗМІ. Відомо, що під час перемир'я двадцять четвертого листопада буде звільнено тринадцять заручників, які утримуються в Газі, та певна кількість палестинських ув'язнених з ізраїльських тюрем. Наступними днями звільнять щонайменше п'ятдесят жінок та дітей з полону терористів, сто п'ятдесят палестинських ув'язнених, переважно жінок та неповнолітніх, деякі з них засуджені за замах на вбивство, також мають звільнити. Домовленість також забезпечить транспортування палива та гуманітарних вантажів до сектору Гази під час паузи. Зазначимо, це перше припинення вогню з того моменту, як Хамас напав на Ізраїль сьомого жовтня, вбивши близько тисячу двісті людей. Росія та Китай в жовтні таємно обговорювали будівництво підводного тунелю, що з'єднає Ер Еф із Кримом. Про це пише The Washington Post. Таким чином, Ер Еф сподіваються створити транспортний маршрут, який буде захищений від атак з боку України. Перехоплені електронні листи свідчать про те, що одна з найбільших будівельних компаній Китаю заявила про свою готовність взяти участь та забезпечити будівництво залізничних і дорожніх об'єктів будь-якої складності в Кримському регіоні. Водночас будівництво тунелю біля Кримського мосту зіткнеться з величезними перешкодами, за словами офіційних осіб США та інженерних експертів, які сказали, що роботи такого масштабу, які, ймовірно, коштують мільярди доларів і тривають роки, ніколи не проводилися в зоні бойових дій.
У столиці Ірландії Дубліні спалахнули антимусульманські заворушення після того, як у четвер, двадцять третього листопада, чоловік з ножем напав на людей поблизу однієї зі шкіл. Внаслідок цього постраждали чоловік, жінка і троє маленьких дітей. Важких поранень зазнали жінка та одна з дівчат. Про це пише бі бі сі Україна. За кілька годин після інциденту вулиці Дубліна почали рясніти невдоволеними. Натовп скандував антиіммігрантські гасла та влаштував сутички з поліцією. На цьому мітингарі не зупинилися. Вони підпалили поліцейські автівки й автобуси та грабували магазини. Поліція міста затримала тридцять чотири особи за участь у безладах. Правоохоронці майже одразу затримали нападника з ножем. Влада наразі не розголошує особисті дані підозрюваного. Водночас антиіммігрантськи налаштовані активісти заявили, що він іноземець. Місцева поліція повідомила, що хоч розслідування ще на ранній стадії, однак вони впевнені, що напад не був терористичним актом.